Доброго дня, дорогі друзі. І вам, напевно. Пригадалась мені Павла Глазового байка. Павло Глазовий. Віра. Не скажу вам, де було це, близько чи далеко. Упіймав над ставом тихим сірий вовк лелеку. А лелека каже вовку: не тримай за ногу, я хотів би перед смертю помолитись Богу. Вовк оскалився глумливо, в'їдливо питає: а на що йому молитись, як його немає? Я прошу тебе, лелека низько уклонився. Бо молились дід і прадід, батько теж молився. Ну, молися, вовк дозволив, та давай скоріше, сильно їсти захотілось, аж у шлунку ріже. Отче наш, почав лелека, бачиш, я вмираю, не остав же душу грішну і впусти до раю. Вовк гарикнув. Крапля мозку є в твоєму лобі, не в раю ти зараз будеш, а в моїй утробі. Тут лелека як підскочить, як розправить крила, хвиля вітру шугонула, вовку дух забила. І гукнув лелека з неба: знай, тварюко сіра, в кожнім серці мусить бути в щось прекрасне віра, бо душа без віри темна, мов дрімучі хащі. Вірю я, тому вдалось вирватись із пащі. Дякую.